Що збулося з моєї карти бажань трьохрічної давності? Цю карту я клеїла ще в 22-му році, я взагалі не пам'ятаю, що я там писала, тому давайте дивитись разом. Найперше, що мене повеселило, у мене в карті наклеєний ось такий годинник від Michael Kors. І в мене дійсно був такий годинник, але його вкрали ще 2 роки тому. Коротше, і збулось, і не збулось. Далі тут є бажання жити в великій красивій квартирі. Вона в мене не така, як на фото, але ми живемо в самому центрі, в трьохкімнатній квартирі, тому вважаємо, що збулось. Також я написала в бажання мати маленький блог, і він дійсно в мене є. Трішки нижче написано, що я мрію стильно вдягатися. Тут точно ставлю плюс, буквально за останній рік я пройшла курси стилістів, і з цього взагалі почався мій блог. У розділі творчість є багато бажань ходити на майстер-класи і в театри. В принципі, так і виглядає зараз моє життя і мій вільний час, бо я дуже люблю відвідувати такі заходи. З матеріального також наклеєне авто і прям уточнена, яка має бути марка. І ви будете просто в шоці, але в нас саме така машина. Ми купували її з аукціону, нам було взагалі без різниці, яка модель, але попалася саме та, яка написана в карті. Звісно же, тут є цілий розділ про стосунки, опис якими вони мають бути. Ну і зараз я в офігенних стосунках, навіть кращих, ніж мріяла собі тоді. Коротше, збулося майже 100%, але не забувайте, що пройшло 3 роки. Ну і розказуйте, яке співпадіння здивувало вас найбільше. Цьом-цьом па-па і до зустрічі в нових відео.